Дроти двигунів можна паяти в будь-якому порядку. Головне, щоб всі три дроти від одного двигуна були приєднані до однієї групи із трьох сусідніх контактів на регуляторі обертів. Довжину дротів треба лишати такою, щоб вони не тіліпалися, але й не були сильно натягнутими, бо це знову ж таки буде вносити зайві вібрації на гіроскоп польотного контролеру. З цієї ж причини дроти не мають торкатися польотника. Також бажано, щоб вони не виступали за габарити рами, це може викликати складнощі із кріпленням вантажу. Але Manta X десять настільки широка, що добитися того буде нескладно. До речі, дроти треба зачищати на довжину, яка не перевищує ширини контактного майданчика. Не робіть оголену частину довшою, бо так ризик щось закоротити значно збільшується. Перед пайкою дріт можна трошки скрутити та залудити прямо обов'язково. Вже залуджений дріт прикладаємо до підготовленого майданчика, притискаємо його паяльником, щоб він провалився всередину припоя, трохи гріємо, щоб весь припій розплавився, то прибираємо паяльник. Дріт після прибирання паяльника треба деякий час постаратися тримати на місці, поки припій навколо нього не застигне. Повторюємо ці операції для кожного із дротів і стараємось не утворити перемичок між сусідніми контактами. Конкретно в даному випадку я хотів спробувати зробити гарні арочки набік. Ну і подивіться, хіба ж це не витвір мистецтва? А кому щось не подобається, висловлюйте своє незадоволення в коментарях прямо зараз або замовкніть навік. Та добре, добре, додам ще трохи флюсу та припою, щоб бульки виглядали гарненько. Мені для адептів секти блискучої бульки не шкода. Ну і після приєднання всіх дротів знову миємо плату та уважно обдивляємось, чи бува не закоротили ми якісь контакти між собою. Ну і найуважніші глядачі, мабуть, помітили, що хтось забув вставити шлейф. Ех, Гансе, що ж ти твориш?